Я зловила собаку, про яку мені казали люди, про яку казала моя бабуся, що він з одними ребрами, і він зовсім не підходив до людей. Він до мене підійшов. З великою опаскою, але підійшов. Я його зловила, прив'язала на такі, коротше, із кофти на шнурок. Він так хватає цей корм майже з пальцями. Я не знаю, зможе він мене кусати чи ні, але він зараз зі мною їсть. На ньому тупо одні ребра, подивіться. Ти що, плачеш? Дивіться в очі собаці.
Ірина Чорна відловлює і вивозить покинутих котів та собак з Грем'яча Новгород-Сіверського району. Російський кордон за кілометр. Ворог обстрілює село кожного дня. Майже всі місцеві виїхали, а домашніх тварин залишили напризволяще. Ірина привозить корм, годує. Тих, кого вдалося спіймати, вивозить, шукає нових господарів. Чому дівчина їздить саме в Грем'яч, як шукає покинутих псів та котів та куди тікає під час обстрілів, читайте у «Віснику Ч» за 9 листопада.
Ох, ми вже почти під хатой. Начался обстріл. Так оце, короче, вже я йду.